Пошло, поїхали. Isn't fun. Це, до речі, вони колаборація з цим фільмом, як він називається, забув, про... Як це кукла? Анабель, да, по-моєму? Ні, в Ютубі випадково побачив, в Ютубі проходили іноземні ютубери. Виглядає крипово. Виглядає дуже крипово. Я так розумію, зараз фільм, да, вийшов? Ну, графіка просто, дивіться, графіка, ну, заслуговує. Таке враження, що це окремо взагалі якась гра. Сидить, відпочиває. Поїхали. Погнали, хлопчики та дівчатки, погнали. Де мій пульт від кондюка? О, я зразу згадав цей. <clears throat> Я зразу згадав Фазмофобію. EMP цей, детектор. То що пише? Що відбувається? Йопту. Так я ж кажу, таке враження, що взагалі окрема гра. Єбать. Ти хто нахуй? Нафіг ти так лякаєш? Ми, до речі, грали в Луто, да? І оці бики стояли. Сука, ну тут 100% має хтось випасти, напевно, і нас налякати. Що там таке? Нам туди? Привід десь тут. Добрий вечір. Прочекали позиції зразу в КС. Хто хоче собі таку куклу? Хто хоче куклу собі? Продається. О! Опана, опана.
Ч9 штурмуя тебе армию, 425.
Як вчасно. Зараз. Погнали далі. Угор, я чекаю повідомлення, ти написав і пропав. Що це за справа? Що, сісти має сюди, чи що?
А, це я рюкзак поклав. Багато азіатів, но виїхало, все багато закрило будівництво. А що там є чи немає? Що трапилось? Це today we begin testing the new make of patients. Предыдущие studies. Крім агресивного, короче, я понял. Я зараз дуже важко перекладати це буду. Іліга, дякую тобі за підписку.
Стіолягою дякую тобі. Жабала один дай завдання, водичка.
Сокіра. Сокіра. Я не можу зараз його включити. Я туди зайшов. Опана. Опана. Ні, то треба, щоб ігра чіплялася, а не захват екрана. Що там було? А хтось побіжав или що, или мені здалося? Ну, що знаєш ти, що знаєш і знає ти інше, знаєш, як то говориться. Кожен щось знає цікаво, що не знає інший. Блять. А хтось бігає. Хтось кричить. Хтось кричить, а хтось просто бігає. Що там? Я правильно до телевізора пішов? Блін, там було направо. Я думав, мені направо треба буде. Я хотів подивитися, що направо. А мене сюди відправили зразу. Але поки щось. Де всі скрімери? Хтось щось бігає, щось дихає, але нічого такого цікавого поки що. 3, 1, 6, 2. Це код, я так розумію. 3, 1, 6, 2.
Тут є хтось? Алло! Чому ти ще тут? Ну так це стандартна схема у всіх. Хто кричить? Що робиться, блядь? Зараз вона крикне. Зараз вона крикне. Подивиться на мене. Добрий день. Прокидайся, вже ранок. Морозиться. Відморожено трошки. Оп. Подивилися. А, це ми просто кіно подивилися, да? Прикольно. Там кучу цих. Кучу налітає зразу левела і так далі. Що? Що ти хочеш? Що це значить? Дощечка. Та хорош мені там кидати сюрприз. Що за чертовщина тут відбувається? Я сам охуєвши, чесно кажучи. Це пацієнт. Нужен ночной террор. Один пацієнт бачить. Ой. Добренько. А я що, мав в туалет А, не мав. Що мені з доскою робити? Я поняв. Це ми, типа, ми не можемо А. Ну да, тут же важко було піднятися на цей ящик, це ж дуже високо. Хто там? Ну, так, я так розумію, надіюсь, стіл ліга, як мінімум. На що ці вірьовки? Що там? Хто там пісяє? А тут закрито, да? Тут зачинено. Чи відчинено? Ні, там зачинено.
Намілес подчеркивание QQ дякую тобі.
Немліс, QQ, дякую велике. Сука. Хто телевізор не виключив? А що я маю забрати це? Як забрати? Ну, Замаш тоді був чемпіоном, поки був живий цей. Дякую, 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 дякую. Поки був живий Савчук, бо Замаш був топовий клуб. І борці були топові у нас. На школа боротьби і це були самі топові. Що вони кричать? Що вони хотять? Так, usual paranormal аномалія, біпс. Що я маю зробити? Мені нічого не треба робити, воно само стоїть, да, фотографувати буде? Неймлес, а ти вже не перший раз, да, заходиш до нас, начебто? Просто не писав нічого. Блять, вона знову сидить на мене, дивиться тут. Він жив через дорогу від мене. На той час, да, він був топовий. Взяти стіл, лець. Блять, вона побіжала, ну куди ти побіжала? Ну чекай. Нащо ти побігла? Я маю стілець взяти, ні? Нащо вона побіжала кудись? Де фонарик мій? Я зараз теж з топовими футболістами спілкуюся, які в свій час багато чого пограли, де грали, виграли багато чого. А, знайти ключ треба. А там же що було намальовано? Взяти. Я не понял. А, двері. Зараз тут мене налякай знову. А ця квартира була закрита до того? Мені здалося. Де мій фонарик? Я з фонариком бігав тільки що. Сука, як я не люблю такі вузькі, вузькі проходи. Бля, ти знову тут же. Що тут забула? Ти то там, то тут.
Комусь не сподобалось, походу. Бля, хлопці, ну я вас прошу, ну ви ж чуєте. Б'єте. О. Мені далі йти. Куди мені? <gasps> Сука, когось побачила. А, ключ там теж. Що там таке? Що трапилось? Як подивитися? Сука. Гнида. Ох, сука, гнида! Треба зробити тоді це буде. Я це робив на самому початку, я тоді ще не знав, як то робити. Я не звертав на то увагу просто. Щось придумати своє. Тоді ж просто зараз. Воно ж коли робиш спочатку, ти робиш все зразу. І опис, і це, і ти ну, накидаєш, знаєш, потрошки це. Та це ні, та це просто треба зайнятися. Ей, йоптую, бля. Про що, Накі, що давно казала? Блядь, ну я. Добрий вечір. Блядь, вона теж їсти хоче. Може, вона сушу хоче, не хоче? Та звуки забали то інше. Ми говоримо за фоловерів, за рейди і так далі. У мене ж стандартна стоїть хуйня. Від Twitch. Так, концентруємось на грі. Я боюся знову щось наклацати таке, тому що я вже два рази тільки що всю клавіатуру відклацав, коли вона на мене біжала. Ця паскуда. Що там? Кому там не дихається? Кого астмають? Багато що треба зробити для стріма, але мені не вистачає рук це зробити. Мені треба або допомога, або люди, які мені зроблять за гроші навіть, але я готовий заплатити, просто дайте мені тих людей. Хто, сука, бігає?
А я ж не У мене ж нема топора, да? Бо це поробити. А що він бігає з хрестом? Воно йому щось допомагає взагалі? Привіт, привіт, палач. Воно йому щось взагалі допомагає? Опа, йди нахер, я тебе не перелякався. Так, стрілочка веде. Do you miss me? Сука. Знову вона. Знову. Бий, бий павука! І should leave. Знову вона. А, то факи тичуть мені на цьому. Хто там? Виходь, виходь, в мене є хрест. Він дуже небезпечний для вас. Та... Ну, блядь, дякую, що тут хоча б вони реально, ті скрімери не очікувані. Я не знаю, я реально три рази вже перелякався. Я не знаю, що страшно, не страшно. Я не очікую їх реально в цей момент. Що, ми їдемо на ліфті? Десь. І що там? Двері відкриваються чи не відкриваються? Добрий день. Де знову, блядь. О. Запальничка. Ага, треба знайти якусь сокиру. Вони, от видно, чим вони мотивувалися, якими іграми. Точно фазмофобії. Точно. Тому що всі предмети, вони прямо один в один. Хоча хер знає, фазмофобія теж звідкись брала їх. Тут треба ключ, там треба сокира. Де мені... Я знову плачу. Де мені це все брати? Є. Радіо виключіть, будь ласка.
А чому не можна було зробити, щоб він ходив трошечки швидше? Чи була проблема це зробити? Там хтось ломиться до нас. Я би взяв би цей різак би в першу чергу, щоб тут двері спочатку відкрити. Ага, а тут нікого. Беремо лом. От саме цікаво, що я не кричу, але лякаюся. Типу, просто оце передьорнуло нормально. Буйокічі.
Бекічі, дякую тобі.
Дякую, дякую велике за фоллоу. Оце я, до речі, я зразу зараз подумав. Поставити сьогодні поставлю. Були нюанси, я чого не ставив, але зараз я зрозумів, що треба ставити, навіть не думати. Щоб не пояснювати кожному, що до чого. Я поставлю собі сьогодні це. Я про це недавно думку говорив, до речі, на рахунок цього. А що за касета? А, сюди вставити. Я думав біжати ж там на самий початок до цього. Зараз я після гри поясню все. Розкажу і поясню. Зараз просто пишу, щоб потім на ютубі, ну, сильно не мількали ті розмови не про ігру. Якщо комусь цікаво. Handprint. Вліво чи право? Чи однаково? Ага, вліво. Ну, такі двояка думка на рахунок гри. Достатньо двояка. Сука. Де воно? Де воно вискочить зараз? Де воно вискакує?
Ну де воно? Ну де? Вона знову сидить. Зараз з неї розкинемо цієї карти, поняли? В покера розкинемо. Угу. Обісралося, обісралося, окей. А, це ми кіно дивилися. Це ми тільки що кіно подивилися. Це що, все? А, ні, тю, блін. І поки ні. Бля, знову фонарик. Я можу. А, я не можу брати це. Значить, там рука. Тут нога, там рука. Тут нема змісту все розвідувати, тому що, в принципі, тут лінійний шаг, крок, який просто лякає. Хоч ножи. Наче там ножи. Бля, дуже класно видно. Ой, ой, як видно. Що там? Оцю хуйню брати. Потім що? Шафу. І в комп'ютер, да? А, це код шукати треба. Це я понял, код шукаємо. Головоломочка маленька нам дала. Де воно є? Один. Мені потім підбрати код треба, чи що? Звідки ми прийшли? Ой. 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 Ой, серце. Ой. А, три кружочки. Що значить три кружочка? Ну, накі, пиши чат. Три кружочок, один рука. Що то значить? Два квіточка. Один кружочок. Що там 001? Один кружочок, два квіточка, три рука. Правильно, що один кружочок був? Ні, один рука, два квіточка, три кружочок.
Ні, три кружочка, не три рука. Я там вже заплутав сам. І сам заплутався. Де ще один цей? Один рука. Два квіточка і три кружочок. Десь тут має бути, ні? Де воно є? Ну де? Ну де? До речі. О, чотири зірочка. А, все, я поняв. Там буде не цифри виставлятися цей. Я поняв, як воно працює. Перша. Перша там що там було? Один рука. Два квіточка. Бля, мишка, сука, розсиряється. Три кружочок. Що там вона ззаді, блядь, якась тінь падає? Де та зірочка? Зірочка, палай. Зірочка, палай. Лети! The doll will protect you from spirit. Is this your only way out? Вигнати, коротше. Щоб вигнати духа, треба хуйнути його іграшкою. Бля, я думав, це вона сидить, прикиньте. А мені рейд тоді що давали, Оль. Де воно? Де воно? А ну! Давай, обрядик зараз буде. Зараз будемо виганяти дьявола. А ну. Пу-пу-пу. Хто це, блядь? Добрий день. Це мені так це, знаєте, зараз є такий TikTok є тренд. На підйомники, коротше, під'їжджають до вікна і каву пропонують. Тут, походу, вона каву пропонувала.
І що? І хто? Добрий, добрий. Я вас вітаю. Бля, сука, дивиться. Дивиться, дивиться. Ні, ну ти вже не починай. Тут ти вже не починай. Це кінець. Да. Ну, що я скажу, що я скажу? Це кінець, точно, да? Що я скажу? Я, по-перше, здивований, що в Fortnite такі штуки є, які я не знав до того. Це перше. По-друге, дуже крута графіка, здається, реально як інша гра, дуже атмосферна. Як повноцінний хоррор, ну, ми грали в гірше. Ми грали в гірше, абсолютно гірше, тому, в принципі, раджу. В принципі, раджу, як мій принц. Як і принц також, тому що він лежить зараз на мене дивиться на то все. Так, всім дякую, ставте свої лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та переходьте на канал на Twitch. Всім до побачення. Time name leader, порт. А, я не пройшов цей. 13 хвилин, як можу за 13 хвилин пройти цю гру?